Львів – це місто середньовіччя, легенд та переказів, величезна кількість архітектурних та історичних пам'яток, розташованих в центральній частині міста, дають право називати Львів музеєм під відкритим небом.
Державний навчальний заклад Ставропігійське вище професійне училище виконує ключову роль у формуванні обличчя культурного Львова та бере початок від Львівського Успенського братства, що діяло на громадських засадах ще з тисяча чотириста п'ятдесят третього року.
У тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році було затверджено статут Львівського братства та надано право Ставропігії, тобто незалежності від місцевої церковної ієрархії. Відтоді об'єднання міщан почало називатися Львівським Ставропігійським братством. Для потреб школи братчики викупили друкарню Івана Федоровича і розмістили її в будинку за сучасною адресою вулиця Івана Федорова, дев'ять. Саме у цих стінах друкарня безперервно працює на одному місці вже чотириста тридцять років.
Глибока історія і бажання зберегти пам'ять про Львівське Успенське Ставропігійське братство спонукало нас відкрити у дві тисячі чотирнадцятому році музей освітньої і друкарської діяльності Державного навчального закладу Ставропігійське вище професійне училище міста Львова. Тим більше, що перший музей було відкрито у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Ісидором Шараневичем.
Величну браму будинку друкарні Ставропігійського братства прикрашає герб і емблема, які виконав відомий львівський скульптор Антоній Попель. Праворуч і ліворуч від порталу привертають до себе увагу дві пам'ятні дошки. Таблиця Державного реєстру національного культурного надбання сповіщає, що тут розташовувалася друкарня Ставропігійського братства сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, а меморіальна дошка містить напис: в цьому будинку знаходились друкарські верстати першодрукаря Івана Федорова, який вперше в Україні видав у тисяча п'ятсот сімдесят третьому — сімдесят четвертому роках в місті Львові книгу «Апостол». Тож запрошуємо до славнозвісної оселі друкарського слова.
Музей не стоїть осторонь сучасних технологій, що з'являються в поліграфічній галузі. Так, у дві тисячі шістнадцятому році у цій будівлі було відкрито навчально-практичний центр із застосування поліграфічного обладнання торгової марки «Ксерокс».
Здобуваючи сучасну професійну освіту, юні ставропігійці зберігають традиції поліграфічної справи, що сягає коренів від часів Івана Федорова. Музей нового формату Ставропігійського вищого професійного училища міста Львова виконує основне завдання сучасного музею – здійснення комунікацій між минулим і сьогоденням в рамках обраного профілю. Адже тут відбувається не лише залучення до культурної спадщини Львівського Ставропігійського братства, але й реалізовується безперервна освітня і друкарська діяльність.